Іноді варто спізнитись, іноді не прийти. Можна на щось розізлитись, можна дійти хоч куди. Іноді втратити звично, щоб віднайти своє. Іноді йти нелогічно, бо шлях не завжди про це. Можна не знати, що далі, можна спалити мости, та є щось святе в цій печалі, право себе знайти. Іноді впасти й не встати, і не соромитись сліз. Життя не лише про формати і не лише про призи. Можна втекти від розмови, не відповісти на дзвінок, можна кричати без мови і плакати без думок. Можеш спізнитись на зустріч, де вже не знайдеш себе, а можеш обрати безлюддя і в ньому свій шлях пройдеш. Іноді краще зійтися з собою, хоч би на кілька годин, бо варто в житті спізнитись, щоб вперше відчути: ти встиг.